Завершуємо інформаційний тиждень. п'ятнадцяте листопада, п'ятниця. Про події в краї на цю годину готові розповісти журналісти інформаційної програми «Вчасно». В студії Мар'яна Лошак, Наталія Булеца. Доброго дня. Гроші на життя району, проблеми окремих підприємств та мовне питання. Відбулася шістнадцята сесія Ужгородської районної ради. Рішення, попередньо розглянуті профільними комісіями, приймали п'ятдесят два депутати. Першим пунктом порядку денного було бюджетне питання. Загальний обсяг доходів районного бюджету збільшено на понад два мільйони гривень. Затверджено зміни до переліку регіональних програм, які будуть фінансуватися з районної казни у поточному році, та зміни до джерела фінансування бюджету. Крім іншого, депутатська більшість проголосувала за районну концепцію подальшого розвитку, використання і захисту угорської мови як регіональної на території району на наступний рік. Кілька питань залишили на розгляд профільних комісій, за них голосуватимуть на другому пленарному засіданні сесії районної ради. Поза протоколом в Ужгороді науковці та експерти Закарпаття зустрілися за чашкою чаю з надзвичайним та повноважним послом Словацької Республіки в Україні Павлом Гамжиком. Розмова переважно стосувалася саміту у Вільнюсі і перспектив підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Враховуючи завершення дипломатичної місії Павла Гамжика в Україні, директор регіонального філіалу Національного інституту стратегічних досліджень вручила йому подяку за вагомий особистий внесок у зміцнення співробітництва між Словацькою Республікою та Україною.
За останній час Словаччина динамізувала свої відносини в Україні з Україною не тільки в питаннях, які торкаються економічного співробітництва, значно розширилося представництво, в тому числі в Закарпатті і в культурному просторі.
Je Slovensko jednou z najbližších krajín Ukrajine v Európskej únii.
Словаччина – одна з найближчих до України держав в Європейському Союзі. Нам вдалося підтримати цілий інтеграційний процес, політичні контакти змінити на економічну співпрацю.
Podarilo sa nám podporiť celý integračný proces, podarilo sa nám tie politické kontakty
Ми намагалися долучитись до великих проєктів з такими українськими підприємствами, як Укрзалізниця, Укргідроенерго, Турбоатом, Енергоатом.
premeniť aj na ekonomickú spoluprácu. Snažili sme sa ísť do veľkých projektov s takými vašimi veľkými aj štátnymi firmami, ako Ukrzaliznica, Ukrhydroenergo, Turboatom,
Регулярно почали зустрічатися міждержавні комісії, а їх є три з економічних, культурних питань та транскордонної співпраці.
Energoatom. Pre Pre
З візитом на Закарпатті віце-прем'єр-міністр, міністр закордонних та європейських справ Словацької Республіки Мірослав Лайчак, іноземний урядовець, зустрівся з головою облдержадміністрації Олександром Ледидою, аби обговорити актуальні для обох регіонів питання. Серед них співпраця Закарпаття з прикордонними містами Словаччини. У програмі візиту словацького високопосадовця відкриття почесного консульства Словацької Республіки у Великому Березному.
Територія, де проживає, розділяється стокілометровий рішення, хочуть мати.
Vstúpiť na európsky trh. Čiže to nebude, že sa my, keď podporujeme vašu
Майбутні швачки та перукарі, а також автослюсарі отримали нове обладнання для практичних занять. У Хусті запустили модернізовані навчально-виробничі майстерні в професійно-технічних навчальних закладах. На їх обладнання витратили чотириста тисяч гривень.
Сім мільйонів гривень. Таку суму цьогоріч виділили з обласного бюджету на купівлю нового обладнання та ремонти майстерень профтехзакладів області. Адже освітні заклади, що готують працівників з робітничих професій, не бачили оновлення вже понад двадцять років.
Конкретно на це навчальний заклад прийшло біля двохсот тисяч гривень, за рахунок яких було змінено обладнання в двох майстернях. Це майстерня для майбутніх кравців і швачок і майстерня майбутніх перукарів.
Нова навчально-виробнича майстерня та лабораторія технічного огляду автомобілів також відкрита у Хустському профтехліцеї. Це оновлення значно сприятиме навчальному процесу, впевнені педагоги закладу.
Далеко дати великий крок вперед для того, щоб вони вже, виходячи з нашого навчального закладу, вже мали не тільки навички, а вже вміли працювати на даному обладнанні.
Оглянувши нові майстерні, керівник краю зазначив.
З цим обладнанням, яке сьогодні там поставлено, монтовано, можна гарантувати, що людина після того, якщо вона хоче, то вона вийде вже кваліфікованим спеціалістом.
В наступному році облаштування профтехзакладів Закарпаття новими майстернями триватиме і надалі.
Громадські організації як елемент громадянського суспільства. У Закарпатській обласній адміністрації відбувся тренінг для засновників та активістів громадських організацій краю. Людям розповіли про законодавчі зміни, покликані спростити реєстрацію та функціонування громадських органів. Такі зустрічі відбуваються по всій Україні за ініціативи президента. Деталі у наступному сюжеті.
На Закарпатті наразі функціонують майже тисяча двісті громадських організацій різного спрямування – спортивні, наукові, дитячі, молодіжні, жіночі, релігійні та багато інших. Такі громадські об'єднання – це метод прямого впливу на владу. Допомагає в цьому і закон. Однак, як стверджують самі активісти, співпраця між громадою і владою часто лише формальна.
Абсолютно більшість нормативно-правових актів, документів, що були прийняті в даному напрямку Верховною Радою, Кабінетом міністрів, Президентом, ну, є прогресивними і такими, що дійсно допомагають становленню громадянського суспільства України. В той же час в масштабах країни е, В їх реалізації поки що носять і превалює такий формальний підхід в створенні в співпраці влади з громадськістю.
З іншого боку, громадські активісти стверджують, що проблема не в українських законах. Часто і громадські організації, і представники влади не готові до конструктивного діалогу. А випадки, коли суспільні проблеми вирішуються обома сторонами спільно, радше виняток, ніж правило.
Влада, ну скажімо чесно, як воно є, не вміє поки що ще спілкуватися із громадськістю, не вміє з нею комунікувати, а з іншого боку, інститути громадянського суспільства на сьогодні іще не набули тих потужностей, не довели владі, що вони спроможні впливати на порядок денний, спроможні конструктивно надавати е, якісь е, пропозиції, е, формувати її діяльність, формувати діяльність влади.
Для того, щоб краще налагодити зв'язок між громадою і представниками влади, за останні два роки прийнято ряд інноваційних законів щодо формування та функціонування інститутів громадського контролю. Тепер для представників громадських об'єднань проводять навчання-тренінги для ознайомлення з новою законодавчою базою.
Як прожити з діабетом усе життя, аби не відмовляти собі у задоволеннях? Медики радять, хвороба приноситиме менше клопоту, якщо постійно контролювати свій стан та уважно слухати себе. В Ужгороді Всесвітній день боротьби з діабетом був фруктовим. Усім охочим пропонували корисні солодощі та пропагували здоровий спосіб життя.
Ніякого цукру, побільше руху, здорове харчування та правильний спосіб життя. Просто дотримуватись декількох правил і можна якісно жити з діабетом довгі роки, запевняють медики. чотирнадцятого листопада відзначається День боротьби з цукровим діабетом, коли на цю недугу звертають увагу як самих діабетиків, так і тих, хто у групі ризику.
Е, Є така спадкова хвороба у нашої родини. Я, правда, ще не бережуся, <laughs> їм багато солодощів, але
Хотя сложности есть, и осложнения есть. Это и ноги, это и глаза. В любом случае, эта болезнь дает о себе знать, и она не дает успокоиться.
Сам діабет та його ускладнення спричинені високим рівнем цукру у крові. Як і будь-яку іншу хворобу, діабет важливо вчасно виявити. Для цього треба регулярно здавати експрес-аналіз крові.
Усталені дані – це рівень цукру від трьох і трьох до п'яти кома п'яти. Але це рівень надще має бути, тобто людина повинна зранку не їсти. І це рівень у венозній крові. Відповідно, коли визначення вже в буденних умовах, коли людина годину назад, дві години назад поїла, то ми не насторожуємося, поки не бачимо, що рівень вище восьми.
В Ужгороді День боротьби з діабетом зробили фруктово-спортивним. У центрі міста невеличкий, але смачний ярмарок фруктів, солодощів без цукру, джему з фруктозою та трав'яних чаїв. Такі напої восени варто пити регулярно і багато. У травах, ягодах та плодах усе найкорисніше.
Так, так як я хворий на цукровий діабет, я потребляю такий Нектар Карпат, це черничний чай, і змішаний або з таким вітамінним, або тут є ще такий діабетичний у нас чай. Ну, або, або такий діабетичний. Це все змішується, пакетик такий і баночка така, все змішується і хватає на сорок літрів кип'ятка. Ну, на сорок літрів чаю.
Медики радять починати боротьбу з діабетом саме зі здорового харчування. Шкідливі речовини, що спричинюють діабет, містяться не тільки у цукровмісних продуктах, тому варто вживати саме натуральну їжу.
Раніше люди їли е, чорний хліб, е, висівковий хліб, вони їли мед замість цукру, більше рухалися. Е, І все-таки компонентом нормального життя була народна медицина, фітотерапія. Ми пропонуємо для споживання всім скуштувати яфиновий чай, який приготував сам нам наш хворий і запатентував його, який зменшує рівень цукру в крові у діабетиків, але позитивно впливає також і на недіабетиків.
Бути позитивним та активним, не дозволяти собі зайвого за столом та довіряти своє здоров'я фахівцям. Такі перевірені поради дають лікарі не тільки діабетикам, а й усім, хто веде здоровий спосіб життя.
шістнадцяте листопада – День радіо, телебачення та зв'язку. Впродовж тижня журналісти інформаційної програми «Вчасно» знайомили телеглядачів зі специфікою роботи телерадіопрацівників та зв'язківців. І на завершення йтиметься про сучасні реалії роботи представників одного з найдавніших видів зв'язку – поштового.
Послуги поштового зв'язку нині доступні в усіх куточках Закарпаття. Та лише в Перечині встановлено єдиний не тільки у краї, а й в Україні та Європі пам'ятник листоноші. Федір Фекета обслуговував населення Турянської долини на початку дев'ятнадцятого століття.
Виконуючи свій професійний обов'язок, нерідко Федору Фекеті доводилося за день долати шістдесят кілометрів. Бувало, на шляху листоноші траплялися хижі звірі, рисі та ведмеді. Проте хоробрий чоловік ставився до роботи вкрай сумлінно, а до людей завжди чемно. Місцеві ж величали листоношу послом.
Як працюється послідовникам видатного листоноші сьогодні? Їх у Перечинському поштовому відділенні працює четверо.
Перечин у нас велике місто, ми кожен маємо по шістнадцять вулиць, і за робочий день ми маємо обійти всі вулиці. Так що стараємося заходити в кожну хату. Люди в нас контингент більше старих, обслуговуємо. Ну, пенсії, розмови з ними, порозмовляємо, послухаємо. Я знаю, так, така в нас кожноденна робота.
Робота кипить і в приміщенні поштового відділення. Щодня працівники задовольняють запити більше ніж ста користувачів.
Оплату всіх комунальних послуг через пошту роблю.
Це мені зручно, близько, проблем нема.
Спектр послуг, надаваних поштою сьогодні, справді широкий. Прийом посилок, бандеролей, простих рекомендованих і цінних листів із можливістю відстеження динаміки їх пересування на сайті пошти. Також доставка пенсій та грошових допомог, прийом комунальних платежів, поширення рекламної продукції, передплата та доставка друкованих видань.
Ми здійснюємо передплату, дійсно, журнали, газету, книги, дитячі видання, господарстві, кулінарія. Передплатників біля трьох тисяч.
А ще на пошті реалізують товари широкого вжитку. Літнім людям листоноші навіть приносять продукти додому. Тож на сучасному етапі робота поштових зв'язківців характеризується впровадженням нових послуг на базі розвинених технологій, а з іншого боку соціальною поміччю населенню. Та як щодо головного призначення пошти – посередництва в листуванні? Керівниця Перечинського поштового відділення каже, відколи доступ до інтернету став масовим, до традиційного приватного листування вдаються щодалі рідше. Та все ж є певне коло людей, котрі відчувають у письмових листах особливу цінність.
Я думаю, що якщо людина отримає, принесе листоноша лист додому, там побачить знайомий там почерк, почитає. <laughs> Мені, я знаю, здається мені так, що він навіть ще ем, такий надихає.
У місті Перечин професійне свято відзначатимуть дванадцятеро працівників поштового відділення, майже дві з половиною тисячі.
На цю годину у нас все. Більше розкажемо і покажемо у випуску дев'ятнадцятій. Я бажаю вам гарного дня і до зустрічі.